Чанахи в горщиках. Інгредієнти: свинина, а саме шия 800 г, квасоля червона 1 склянка, картопля 600 г, помідори 400 г чи 1 столова ложка з гіркою томатної пасти, цибуля 250 г, морква 200 г, часник 5 зубчиків, борошно 4 столові ложки, сіль, чорний перець за смаком, зелень петрушки, соняшникова олія для смаження. Як зробити чанахи в горщиках? Отже, для початку відварюємо квасолю, нарізаємо м'ясо великими шматками, чистимо картоплю, нарізаємо кубиками, нарізаємо цибулю дрібними кубиками, нарізаємо моркву кружальцями, очищаємо помідори від шкірки, нарізаємо кубиками. Рівномірно обсмажуємо картоплю на соняшниковій олії, щоб була майже готовою. Обсмажуємо на великому вогні м'ясо до рум'яної скоринки. Додаємо до м'яса овочі. Додаємо до обсмаженого м'яса борошно, постійно помішуючи. Смажимо 3 хвилини. Додаємо дрібно нарізану цибулю. Перемішуємо. Додаємо моркву. Перемішуємо. Періодично помішуючи, смажимо 15 хвилин на середньому вогні. Викладаємо помідори. Перемішуємо. Смажимо ще 15 хвилин. Далі вміст сковорідки перекладаємо в кастрюлю. Доливаємо води. Доводимо до кипіння. Додаємо лавровий лист, перець, сіль. Варимо на малому вогні 15 хвилин під кришкою. Викладаємо на дно горщиків підсмажену картоплю. На картоплю <clears throat> викладаємо варену квасолю. На квасолю викладаємо м'ясо з овочами. Вміст горщиків порівну заливаємо юшкою, в якій варилося м'ясо з овочами. Накриваємо горщики кришкою. Перекладаємо на 20 хвилин в розігріту до 220 градусів Цельсія духовку. Виймаємо з духовки. В кожен горщик вичавлюємо по одному зубчику часнику. Накриваємо кришкою, настоюємо 10 хвилин. При подачі посипаємо січеною зеленню. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую.